Всім вітання з першого ярмарку весняного. Е, зараз я знаходжуся в пожежній частині в одному з містечок. І тут сьогодні вони е, готують свій суп, такий тут на кухні, продають людям різні смаколики і заодно ярмарок. То зараз пройдуся, тому що саме тут сьогодні багато дійсно handmade рукодільних виробів. Я зі своїми підвісками, браслетиками, брошками. Все як завжди. Далі йдемо по сусідству. У мене тут такі вироби з дерева. Далі є свічечки та бомбочки і мило ручної роботи. Більше таких е, поважного віку жіночок, які в'яжуть сьогодні. От, прошу, для своїх в'язальниць показую. І, як завжди кажу, що ваші роботи з тутешніми не зрівняти. Так, тут ще якісь handmade з флісу, ось такі різні покривальця. Тут ювелірні вироби, але такі handmade. Тут можна замовити собі візерунок, і його вам зроблять на футболці за допомогою цієї машини, чи на шопері, на будь-чому. Так, це різні рушнички. В цьому запікати картоплю можна в мішочку у мікрохвильовці. Це підставки під гарячі тарілочки, також в мікрохвильовку. А тут поряд є ще з глини сережки та різні ювелірні вироби.
Далі. Віночки, як завжди, всяка всячина. Вони тут люблять отаке всяке. <laughs> Такий їжачок. <laughs> Такі ліхтарики, прикрашені технікою декупаж. Або з тканини, віконечка, бачу, такі зроблені. Всередині гірлянди. Навіть Барбі. <laughs> А, цікаво, ага, ось ціна. Менші п'ятнадцять, середні двадцять, великі двадцять п'ять. Тут мед в нас. Різні, різні, різні. Віск. <laughs> Знову ще різні а, віночки різного стилю. Тут якесь таке. Я навіть не можу зрозуміти, з чого це зроблено, але я завжди кажу, на різні товари і на все є свої купці, навіть на таке. Тут є ножі. Вони, до речі, ця фірма Рада дуже якісна. Тут в нас на ось таких дерев'яних зірочках зроблені весняні, типу як віночки прикраси. Тут в'язані моркви, зайці,
We just had a fourteen by thirty foot building brought in, and that's gonna be like our, so it's gonna have the front of it, we're gonna put the small sections where we'll have like our products and stuff available for sale.
гномики. Полотенця, просто такий вершок зв'язують, і як ручку, яку, до якої можна прикріпити. Тут якась письменниця книжку свою рекламує. І тут дерев'яні вироби. Пані Іринка із затишного життя. Якщо ви мене дивитеся, ось в цієї жіночки саме, це її чоловік виготовляє оті олені, які у вас зараз маленькі є. Це від неї. Вони мені минулого разу припали до душі, і я забрала. Подивіться, яку красу її чоловік робив, але, на жаль, його вже немає. І вона хоче розпродати всі ці його роботи. А це як пазл для дітей. До речі, дешево розпродує. Вже просто хоче позбутися. Як би то сумно не звучало, але такі реалії.
Yeah, I like the colorful one.
Гачком в'язані роботи. Йду там ще, де не показала. Це мої по сусідству люди. Ось такі зайчики по десять доларів шиті.
Також відбувається аукціон, ми кожен щось даємо, і люди купують білетики, хтось щось та й виграє. Тут вони випічку свою різну продають, це так вилучають гроші на пожежну, це волонтерська пожежна частина. Тут жіночка фартушки шиє, бачу, різні. Це, напевно, таке підгоряче підставки, так. Тут фірма Сенсі така, всякі пахнючки. У такі лампи, ліхтарики ставляться, і воно гарний аромат видає. Це на такі беджики для медсестер, наприклад, зачіпати. І ще ось всякі-всякі. Це, напевно, чи з три де принтера, чи що. Щось таке, напевно. Тут у нас Paw Treats. Це для собачок, напевно, що. Можливо, і котиків також. Тут кухня знаходиться, меню, бачите, літра супу вісім доларів. Можна тут поїсти за два долари е, в тарілці. Донати по долар п'ятдесят, хот-дог з капустою, зі Sloppy Joe. Ну, дуже тут дешево порівняно. Але я люблю приносити собі з дому свої обіди. Тут бачу, що навіть і різдвяні, і галовінські є, а тут яка смакота, все з шоколаду зроблене. Звичайно, перед Паскою найбільше всякого з зайчиками. І все, це такий не дуже великий зал. Тут люди можуть прийти поїсти і вже, бачу, сходяться потрішки. Подивіться, чим я тут займаюся. Зараз разом з вами складу такий невеличкий е, подаруночок для своєї знайомої. Е, я збираюся на ярмарок, і вона завжди навідується до мене, там недалечко проживає. І е, якраз в той день, в неї день народження, і так чисто м, зробити людині приємне, все таке потрібне е, до кухні вибрала. І ще ось таку пластикову посудину взяла, в яку все складу, також в господарстві пригодиться. Ось ця тематика мені з чорницями сподобалася, то беру таку рукавицю на кухонну прихваточку. Такий набір з двох мікрофіброві.
І полотенце. Рушничок кухонний. Я його так трішки скручу, щоб гарно все вийшло. Тут з паперу зробила таке підвищення. Ось такі скляні баночки на щось пригодяться, на якісь приправи, чи сіль і перець, чи ще що собі придумає. Звичайно, я взяла все у символічних кольорах. Моя знайома з Івано-Франківщини. Отак. Такого гномика. Все до теми по кольору підбирала. Десь собі в садочок посадить між квіточками. Ще свічечка така, пахне чорницею також. Невеличка свічечка. І ось така брошка серденько. Також синьо-жовта. Ось такий получається подаруночок. Надіюсь, їй сподобається і буде приємна моя увага. Ще сьогодні хочу поділитися з вами успіхами з вербовими гілочками. Хто пам'ятає, кілька відео назад я купляла собі для декорації лозу, котики і обрізала нижні частинки і собі їх воду. І от кілька з них пустили мені корінчики. То спробую висадити тепер на вулицю, вже потепліло, і, можливо, буду мати свою вербу. На завершення сьогоднішнього відео я хочу розіграти п'ять брошок в українському стилі, які я е, показувала в минулому відео. Сьогодні оберемо п'ять переможців за допомогою програми рандомного коментаря. Так, шукаю брошки. Ось тут. Всім дякую, хто залишив коментар, поставив вподобайку і підписаний на мій канал. Сьогодні оберемо п'ять. Програма YouTube Random Comment Picker. Ми копіюємо посилання на, на це відео, вставляємо, не включаючи відповіді, тому що я не відповідала спеціально на попередні відеокоментарі. Якщо є подвійні від когось, то зараховується лише один коментар. Продовжуємо. І в нас сто сорок два коментарі. Отож, всім бажаю удачі і обираємо першого переможця.
Привіт з штату Огайо. Дякую за цікаву прогулянку до магазину в нашому штаті. Ніколи не була в ньому. Ми живемо в Клівленді. Дякую за гарне відео. Люба М сімдесят п'ять п'ятнадцять. Пані Любо, я вас щиро вітаю. Ми майже сусіди. Е, дуже рада, <laughs> що брошка дістанеться саме вам. Е, давайте зв'яжемося в інстаграмі. Посилання на мій інстаграм-канал я залишу вам у відповіді на ваш коментар. Обираємо наступного переможця, номер два. Привіт, Галинко! Так швидко пролітає час, коли ходиш з тобою по магазинах і взагалі відпочиваєш душею. Дякую за таке приємне спілкування. Бажаю каналу подальшого розвитку та розквіту. Так гріють серце красиві броші у наших рідних кольорах. Усім добра, миру, а переможцям неймовірних емоцій. Отож, ви сама собі побажали неймовірних емоцій. М-м, на жаль, не бачу хто. Зараз ми знайдемо під відео коментарями цей коментар, щоб глянути на ім'я переможця С. Якщо чесно, по манері написання коментаря я вже здогадуюся, від кого цей коментар, тому що вже своїх постійних глядачів вже впізнаю по манері написання і що вони мені бажають. Так, десь я пропустила. Зараз, зараз, зараз ми знайдемо обов'язково. Всім терпіння наберіться, будь ласка. Це не те, бо є інші С, але ми вже прочитали коментар. Ось. Ось цей коментар. Це Світлана Кирпа. Пані Світлано, я так і думала, що це від вас. Передавайте вітання Григорію та пані Ніні. Я дуже рада, щиро-щиро рада, що програма випадкового коментаря обрала вас. Номер три. Переможця обираємо. Поїхали! Вітаю з п'ятьма тисячами підписників. Бажаю вашому каналу успішного розвитку. Особливо дякую за рідну мову і за те, що ви не відкинули Україну, підтримуєте Україну в такий нелегкий час і, за... і донатите на Зе Ес У. Вітання з Львівщини. Львівщина, вітання вам. Щиро радію
Одна моя з улюблених полиць зі спеціями.
е, вашій перемозі. Зараз ми знайдемо і ваш коментар, щоб глянути, як до вас звертатися.
Ось. Катерина Воробець. Ви виграли брошку від мене. Зв'яжемось в Інстаграм. Так, скільки то вже в нас троє, так? Вибираємо четвертого переможця. Як бачите, щоразу ці вже коментарі забираються і вони не приймають участі. Тому два рази одна і та ж людина не виграє. Поїхали. <laughs> От бачите, все чесно. Все чесно. В садку у Наталії. Вітаю, Галочка. Озеро дуже гарне. Бачила у Івани твій подарунок, таку брошку. Ти дуже уважна до своїх подружок. Магазин супер, товар чудовий. Галочка, пишу тобі заради підтримки, мене в розіграш не включай. Я вже свій подарунок отримала, а тобі бажаю так тримати і далі успіхів. Обіймаю, ти гарна людина і жінка. Пані Наталю, я вам писала після цього коментаря в Інстаграм. Кажу, як є. <laughs> Казала, що ви собі такого навіть не придумуйте, все буде чесно. І кого вибере програма, той переможець. І я нічого не хочу чути. А тепер ж не відмазуйтесь, у мене ж адрес ваш є, хочете, не хочете, а брошка ваша. Щиро вас вітаю. І обираємо п'ятого переможця. Світлана Чубак, сімдесят чотири двадцять вісім. Господи, дякую тобі, що в мене такі гарні переможці і що я всіх майже знаю. Пані Світлано, вітання вам на Борщівщину. Мої вітання вам, Галинка. Прогулялась з вами в магазин, полюбувалась озером і пташечками. Все супер, і дарунчики теж, а ваші діточки будуть мати майбутнє. І брошки чудові, і ви чудова майстриня. Всього вам доброго, дорогенька, за ваш приємний показ. До зустрічі, Люба, до зустрічі. Світлана Чубак веде також свій канал, звичайний, про господарство, а також є нові вінтажні речі від Світлани. Продає посуд з Європи, новий вінтажний. Не раз вже про неї розказувала, тому дуже вас прошу, підтримайте пані Світлану. Я надзвичайно радію, що брошка дісталася вам. Напишу вам, знаю, де з вами зв'язатися. Всіх вітаю, хто брав участь, не засмучуйтеся, хто не виграв, тому що в мене це не перший розіграш і не останній. Будемо ще щось з вами придумувати, вигравати подаруночки і підтримувати один одного. А з вами побачимось у наступному відео. Миру всім, міцного здоров'я і до зустрічі!